Міліція цепляється, стояла машина, отпустіть його. Отпустіть його. Значить так, стояла машина, я підійшла. Ні, я з тобою нікуди йти не буду. Стой! Так, тихо, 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 тихо. Значить так. На лінію 102, якщо ви якась карка, то я виставлю все на лінію 102. Я звідо! Він <поє> сходи, Покажи. Покажи. спокайся! Причина, причина установки! Це перша! Перша причина остановки! Він йшов! Покажи. Ви до нього придобалися! чого! Так, шановний, будете затримані. А за що він буде затриманий? За те, що він стояв! А ви його почали документи. А що він дожен вам обов'язаний? Причина, пожалуйста, причина. Я вам поясню. Причина там надати приїхав. Я, я припаркував. Подожди, подожди, хоче. Значить, я так хочу документи значить так. Причина документи дуже... вас має бути. Давайте документи. Я сейчас дзвоню адвокату. Я дзвоню сейчас адвокату. Дзвоніть адвокату, хорошо. Документи ваші. Чи що він може вам їх показувати? Давайте, що ви тут стоїте? Де, де ваш документ? Шановне, не де ваш документ? Деня, документи не давай. Покажіть своє посвідчення. Посвідчення своє, покажіть. Юня, да. він має при, предоставити посвідчення. Давайте показуйте посвідчення. Ви хто? Покажіть. Покажіть, я не побачила. Все, давайте документи. Документи хоть. По... Ні, покажіть посвідчення. Да, Мого Дитину забрали зараз у блядь, не за це. Посвідчення, покажіть Мем немає. Сміл права є! А він позбавлений. Ще що він позбавлений! Год. Ви що прикалуєтесь, чи що? Позбавлений на 5 років. Хіба не так? Ні. Нет. Нет. Та ось Кому ну показуй. Кому вона Підходьте всі місяці? Показуйте. Показуйте. Всі місці. Так, почекай. Стой, стой! Ні, ти нікуди не йде. Чи з чого він не йде? Показуйте, Показуйте права! Ти мене зупинив да. мене. Де? Чи що, бля? Бля, стій! Та руки нахуй бери! я мене. сказав, не відталкуйся. Бери одне залишайтеся на місці, будете затримані. Я Чи що? Хто, Хто ви такий? Ви такий? Ви затримую. Я пояснюю, ви наші свій не жетон а, не показуєте. Ви не показуєте документи. Ви не показуєте свій жетон. На місці мене жетон! Документи. Де він? Покажіть його. Ви повинні представитися по вашому по ваших документах. По правилах ви маєте представитися. Хто ви такий? А ви такий старший села поліції Бондарчук Матина Поваєв.